351 крадіжка. Проти 1800 крадіжок. Я рахую, ви всі розумієте, що на даний момент в зв'язку з ситуацією на Сході, в зв'язку з бойовими діями, економічна складова в нашій державі є одною з основних причин збільшення цих крадіжок, тому що ви розумієте, що зараз всім жити важче в зв'язку з цією війною. І, в принципі, люди збідніли, і в будь-який такий час, чи післявоєнний, чи в ті ж 90-ті роки, ви всі пам'ятаєте, як було, які були у нас сплески злочинності, і тому, в принципі, десь ситуація зараз подібна. І крадіжки — це практично причина, відсоток встановлених осіб місяці вищий залежно від приміщення, все 100 гривень. Всі мають по 2-3 комплекти форменого одягу, що можна було. Слідчий суддя за клопотанням слідчого застосовує запобіжний захід у вигляді тримання. Це були одні і ті ж люди. В нас вилучено з місця події сліди рук, сліди тканини, сліди взуття, сліди знаряддя зламу і ряд інших матеріальних доказів, які дають нам можливість після встановлення осіб чітко довести їм їхню вину. Це не є професіонали. Це зроблено чисто з корисливих для тих злочинців інтересів, і є ряд фактів, які це підтверджують. Поки що ми всі живемо в Львівська область. Тому що додатково кожен начальник УМВС допрацьовує 5-6 клас, бронежилети. Я думаю, що ви були позицію, ми йдемо на зустріч. Ми